Що ти стругаєш, Сергій?
Щоб не прибив.
Дерево на спички переводять. Дубочок, подивіться, якої якості. Вибираємо найкраще. Що у нас? Банька два метри. Хлопці зібрали. Буде у нас парілочка. Далі йдемо. Комплект індивідуальний замовив клієнт. Таке гардероба. Козирьок на бані. Це наш бесідка буде. Терасна дошка. Класна, крута, можна у нас замовляти терасну дошку. І ходімо швиденько до бань. Це у нас баня квадро шість метрів. Ось так зараз уже зашили майже кімнатку. Тут у нас також в процесі роботи. Ось так от. Класно пахне, от відразу липа дає, ну, реально класний запах. Ходімо, подивимось напроти. Це у нас лофт шість метрів з панорамним таким класним вікном. Тут зараз фарбується. Давай покажемо. Дві однакові баньки поїдуть на Київщину. Ось такі от. Це наша квадра чотири метри. Ось так зашиваємо зараз столішнички. І баня дев'ять, дев'ять метрів на три. Майже готова. Вчора зробили натяжну стелю. Ось така от банька. Ну, запах тут, да, реально неймовірний. Все, працюємо. Підписуйтесь на наш канал, YouTube, TikTok. Я вам буду все показувати.